До вашої уваги сорт Медіко. Цей сорт винограду насправді я назвав сам, тому що мені дала саджанець колись лікарка. Ну, я схиляюсь до того, що це якийсь Августин або Плєвін. Але що цікаво, це прививочка в мене на Ізабелі. Ізабела була 4 роки, нічого там з неї толку, понятно, корчувати жалко. Пробував, старався і привив. Лишив дуже жируючу лозу. І він потягнув таку нагрузку, слухайте, що, боже мій. Дивіться, навіть от ось знизу видно дуже гарно. Навіть поламалися, я їх і попідв'язував, і все одно навіть поламалися. Ну, такі вони десь по 400 грам гронки. Але ні разу не опирскувався, ні разу нічим не оброблявся, не вкривався на зиму. І нічого ця, не знаю, нічого він не боїться. Ось до динючку вчепив, от пішло там 4 бруньки, ну не знаю, може щось буде. От видно, як я на Ізабелу пробував 1, 2, 3, на четвертий рік аж получилася окуліровочка в мене. І на Ізабелі він нічого не боїться, нічого йому не страшно. Отаку шикарну нагрузку він потягнув. Ну, половину ми вже звідси забрали десь до 10 кг. І це перший рік врожаю, можна так сказати. А це він кореневласний. І кореневласний загорошив. Хоча в них 2 метри один від одного різниця. І горох такий, ну я його трошки перегрузив, звісно, був. Але не в тому річ. Все одно він загорошив і врожай не той. От так. Класний сорт.